Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання е, наручі кентаврів. Нажимаємо прийняти це завдання. Е, друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту. Відкрили, і от в цих е, сірих зонах нам потрібно буде зараз вбивати певних монстрів для виконання цього завдання. Друзі, я зараз е, біжу в напрямок сірої зони. Можна так рахувати, я вже знаходжуся в сірій зоні. Е, зараз ставлю мітку на монстрів, з яких потрібно буде набивати ці ітем предмети. Друзі, от перший є монстр. Ловимо його, пробуємо, вбиваємо. От, перші наручі ми вже кентавра отримали. Таких нам потрібно буде п'ятнадцять штучок набити. Після цього потрібно буде повернутися до цього ен пі сі, в якого ми брали, для того, щоб закрити це завдання. Друзі, ну все, набиваємо п'ятнадцять штучок і далі продовжуємо. Друзі, набили ми цих п'ятнадцять наручей кентаврів. Після цього відкриваємо карту, уточняємо, чи ні, нам дійсно потрібно віднести і куди нам віднести це завдання, для того, щоб, ну, здати, маю на увазі. Е, да, щоб його здати, нам потрібно бігти на ту точку, яка у нас зазначена на карті, як ви бачите, і все. Після цього ми закриваємо це завдання. Завдання не важке, просто монстрів тут достатньо, щоб їх набити, цих п'ятнадцять наручей. Так що, ну, взагалі ніяких, типа, сложностей не виникло під час виконання цього завдання. Друзі, все, добігаємо до цього ен пі сі і здаємо це завдання. Друзі, підбігли ми до цього ен пі сі, розмовляємо з ним, вибираємо наше завдання, яке ми не обрали, нажимаємо кнопку «Продовжити», віддаємо ці наручі, вибираємо собі награду, кому яка там підходить, і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, все, завдання у нас виконано. Друзі, я всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.